Купуючи здоров'я або красу в соцмережах, ви можете придбати інвалідність за рахунок спотвореної реальності, яку доносить до нас соцмережі. Я крутий лікар, але мої соцмережі суттєво програють за переглядами топ-аккаунтам Instagram, TikTok лікарів або клінік. Єдина реклама, яка на сьогодні працює і з якою є сенс працювати, це соцмережі. Я не хочу наймати спеціаліста з соцмереж, бо він і тренди зроблять з мене клоуна. Ми продивилися аккаунти з підписниками там 10 тисяч плюс. Там взагалі немає професійного контенту. Також ми дійшли висновку, що з професійного контенту заходить тільки косметика, це вініри, причому з точки зору лікаря і зубного техніка і якості вони просто потворні. Потворні не тому, що мені не подобається, це діло смаку кожного. Потворні вони тому, що вони виконані з критичними порушеннями техніки виконання. І це обов'язково дасться в знаки в майбутньому. І от тоді мої попередні слова про інвалідність вже не будуть здаватись популізмом для соціальних мереж. Або заходить шок-контент. Далі покажу випадок, тому якщо не подобається такий контент, просто проскрольте його або послухайте. Тут видалили три корні, вилучили кісту, зберігли перетинку. Не суттєво, але все ж таки розширили цю перетинку. Скрізь перетинку дісталися до гайморової пазухи і зробили закритий синус-ліфтинг. Можете провести такий невеличкий research в Ютубі, подивитися, що таке відкритий синус-ліфтинг, якого ми уникли, бо ми зробили закритий. Подивіться на об'єми втручання, і ви зрозумієте, скільки ми зберегли здоров'я нашому пацієнту. Ми встановили декілька імплантантів, в кадрі один, але встановили декілька. Накрили формувачем, плазмою, збагаченою тромбоцитами, і все це за якихось 40-50 хвилин. Без седацій, шаблонів, м'якої твердотканинних пластик, без всього того, що дуже дорого в прайсах. Це реально дуже крута робота за рахунок того, що той, хто виконує, він є і мікроскопістом, і хірургом. Їх майже немає в Україні, майже не лишилося. І це наша фішечка. Все, що можна зробити в мікроскоп, там, де потрібна дуже висока точність, ми робимо в мікроскоп. Все, що не можна зробити в мікроскоп, ми контролюємо, як ми зробили в мікроскоп. Топи соцмереж, подивившись на все, що я зробив, скільки це коштує, вони зверху прибріхують, накидують такі фрази, як уві сні, в мікроскоп, вініри, дроблять все те, що ми зробили, на 3-4 візити і мультиплікують цінник X3, X4. Як працює мультиплікація цінника? Побачивши два товари приблизно за однією тією самою ціною, ви обираєте найкраще з того, що можете собі дозволити.
Але соціальні мережі дозволяють підвищити цінник ну, просто так, з нічого. І якщо вам це по кишені, ви на це клюєте. Дроблять вони тому, що лікаря, який от так зробити, в них просто немає. А той, хто є, він гарно пляше в кадрі або добре говорить. А от так от працювати він не вміє. Перед тим, як щось робити, збагніть одну річ. Якщо популярність лікаря набута за рахунок соцмережного, ну, розважального контенту, а не за рахунок професійного, то це гачок, тримайтесь осторонь. Зіскочити з такого гачка у вас вже не вийде. І, в принципі, мене це влаштовує. Будь-яка переробка, вона складніша. І для мене це професійний виклик. Будь-яка переробка, вона дорожча, і вона не супроводжується гарантією. Всі, хто довго з нами знайомі, ну і так трапилося, що зараз там за рахунок війни чи там якихось там інших причин не може до нас потрапити, вони знають наш девіз. Не хвилюйтесь, ми все виправимо. До чого я все це веду? Ми живемо в кліповому світі, в якому увага триває від 3 до 10 секунд. І це супер для соцмереж, але це неприйнятно для подальшого рішення про співпрацю в сфері медицини та здоров'я. Спотворена реальність – це підміна понять. Це коли хворого називають здоровим, це вкорінюється, і користувачі починають сприймати хворобу як нормальний здоровий стан організму. І мене це бентежить, тому що один майже ідеально зроблений зуб, який потрапив в колір, і не довелося обробляти два сусідніх зуба, це вже нікого не цікавить. А це суперскладно з технічної точки зору. А от повний рот композитних вінірів, тут все нормально. Люди наввипередки кричать: «Хочу, ціна, дайте контакти». І це і є спотворена реальність, в якій ми зараз живемо. Близькі друзі або родичі пацієнтів, які працювали з нами під час виготовлення цієї роботи, там обговорювали, давали якісь поради і так далі. Там, вони не можуть відрізнити коронку від зуба. Ми просто віддали на руки їм віддзеркалені фотки, щоб їх трошки заплутати. І от коли наш клієнт бачить, як родичі або друзі не можуть відрізнити коронку від зуба, а зуб від коронки, і починають критикувати свій зуб, він розуміє, що оце крута робота. Один зуб у фронті, а не повний рот потворних вінірів.